Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні я вирішила на столі обрізати скатертину клійонку, тому що вона була в нас така велика. Я її застеляла ще на більший стіл, коли в нас була вставлена в нього одна доска, і він був більшим. А це ми дістали її, такенький став менший столик, якраз на 5-6 осіб нам якраз вистачає. І я вирішила її обрізати, тому що вона завжди їздила, не було зручно. І я вирішила так спробувати. Я думала, що буде важко, як це там рівненько так її обрізати. Повірте, вийшло все дуже легко і просто. Все можна зробити і дійсно це легко. Витерла з однієї сторони гарно, щоб було чистеньке, і буду перевертати на іншу сторону, так само витру і все. Далі хочу сьогодні я вже трішки прикрасити нашу оселю до Різдва, до Крісмаса, якусь хоч трішки атмосферу починати робити. Звичайно, що хочеться дещо докупити, але поки що зроблю навіть так. Ну що, я вже перевернула клейонку і далі з іншої сторони теж гарно протерла, щоб вона була чистесенька. Далі, дивіться, хочу показати, що в мене є нове. Пам'ятаєте, я показувала, як купила літом такий класний наборчик на гаражці. Це на Різдво, його можна ставити <clears throat> на стіл, там свічечки входять, і мені він дуже сподобався. Я не пам'ятаю навіть, за 8 чи 10 доларів я його купила. І дуже гарної якості, реально дуже гарна якість. В магазинах таке буде коштувати 50 доларів. Є з чим зрівняти. Я дуже задоволена. І відразу хочу показати також, ось так прикрасила я у ванній кімнаті, там, де гостьова або для діток. Тут ванна, ось таку шторку купила, коврики. Це я того року купила, коли вже після Різдва, і були такі різні знижки. І я купила, і пригодилось цього року. Я вже чекала, щоб гарно все застелити. Мені дуже подобається так відразу атмосфера. А ось так було в нашому теж в нашій ванній кімнаті. Я все поміняла, все прибрала, гарненько помила. І хочу показати, дивіться, ось так тепер виглядає наша ванна кімната.
А мені здається, теж дуже атмосферно, з такими ялиночками, такий ліс, прям зелені коврики, навіть зеленого рушничка ще <laughs> почепила. І, як на мене, дуже-дуже так симпатично, гарненько, мені подобається. Такий в мене був вечір, я працювала, працювала, прикрашала. І тепер дуже приємно заходити в ванну кімнату, дивитися на цю красу. Так само дивіться на дивані, ось так у нас все виглядало, простенько, але я вирішила все ж таки додати. У мене подушечки були ще з того року, ось такі різні атмосферні, з дзвіночками, з ялиночками, та як цукерочка. Ну, подобається. Я, звичайно, ще докуплю, щоб було гарніше. І дивіться, ось такий на стіл наборчик, який я купила, мені він дуже подобається. Столик теж подобається, уже навіть <laughs> видалила ті плями і гарно.
Ну що, дивіться, я заїхала до подружки, ми зібрались разом, нарешті, а то якось не могли ніяк, щоб саме бути самим. І вона зробила такі смачнющі, красивезні суші. Просто, які вони добрі, якби ви тільки знали. Сідаємо зараз їсточки. Я зробила цей такий десертик, дубайський шоколад із полуницею. Такий гарний посуд накрила. Краса. Все, будемо все брати зараз.
Добрі друзі.
Да. І да, ще одна мрія здійснилася.
І ще одна мрія здійснилася.